Це поз- поздоровлення Путлера а, Трампу, то м, у нього такий стан був там туалетного папіру, він такий розм'якший був, подавлений. Ну а чому? Тому що Америка їх пограбувала. Тобто вони енергетичний ринок у них отжали. І, ну і пограбувала по, як сказати, по справі, тому що ті війну розв'язали проти України. Е, Їх е, уговарювали всі, і Джонсон, і Байден уговарювали, щоб не нападали на Україну. Зеленський скільки благав, що не нападайте, ну тільки не воюйте там проти нас. Е, Зеленський зайшов на хвилі міру, зайшов в політику. Ну, він нічого зробити не мог. Все одно це втупився і напав на Україну і потрапив е, по, і втратив весь енергетичний ринок, ще триста мільярдів забрали. І зараз він сидить, він що думає, що Трамп зараз йому ж поверне це все? Ніхто йому нічого не поверне. А живий він теж не потрібен, що він буде погрожувати, нагадувати за те, що це колись їхнє було. Такий, ну, Путлер нікому не потрібен. Ну і що, понятно, що і е, Зеленському він не потрібен. Скоріше там Путлер умре, там скоріше будуть якісь питання вирішуватися. Е, Та й всі чекають уже там зараз подивишся в інтернеті, то есть е, татари, там казахи, всі чекають, Грузія чекає на повалення Раші, всі вже, ну, просто, ну, вже а так е, воно, як він с- він так усіх достав, так усіх проти себе налаштував, що е, зараз тільки от, ну, якось воно піде, і вже ця лавіна не зупиниться. Раша буде повалена і роздроблена. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.